Ще однією причиною, яка може тригернути автоматику Гугла на блокування мерчант центру, це є підлив брендованих товарів. От, або о, якщо бувають ситуації, коли намагаєтеся пройти модерацію на невеличкому асортименті товарів, а потім іде різкий скачкоподібний підлив товарів, збільшення, ну, умовно, якщо там було десять або сто товарів, а потім ви підлили тисячу товарів, от, то ця штука теж тригерить автоматику Гугла на е, автоматичний бан. От. Це теж потрібно враховувати при проходженні модерації під час блокування мерчант центру. Якщо у вас виникли проблеми з проходженням модерації або заблокований мерчант центр, внизу під відео є контакти, за якими можна звертатися з цією причиною, з цією проблемою. Якщо сподобалося відео, можна підписуватися на мій канал.